Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри! На завершення усіх великих свят, на честь і славу світлоносного Воскресіння Христового, славного Вознесіння Його на небо і послання від Отця Святого Духа на апостолів, Свята Церква урочисто святкує пам'ять усіх святих, що догодили Богу, які торжествують на небі велику перемогу переможця смерті і пекла, нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. Всі святі – це благословенний наслідок страждань, смерті і воскресіння, втіленого заради нашого спасіння Сина Божого. Це благодатні плоди зішестя Всесвятого Духа Божого і перебування Його в Церкві Христовій. Всі святі – це первістки викупленого кров'ю Христовою і оновленого благодаттю Духа Святого людства, яких привів до Бога Отця Ісус Христос. Воістину, достойне завершення великих свят церковних. Заглянувши в церковний календар, там ми побачимо, що кожного дня протягом року Свята Православна Церква шановує пам'ять святих. Хто вони? Пророки, мученики, преподобні, безсрібники, апостоли, святителі і чудотворці. Серед них були такі, про духовні подвиги яких знає тільки Бог. Церква не знає їх імен, тому, щоби не залишити нікого непрославленого нею, постановила в першу неділю після зослання Святого Духа вшановувати всіх святих. Хто ті люди, котрих ми називаємо святими? Це ті, що під час свого земного життя виявили великі християнські чесноти, досягли вершин духовної досконалості, до якої закликає Христос усіх людей. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Святі – це борці за правду Христову. Вони не мали свого майна на землі, були тут подорожніми, прагнули лишеньки осягнення блаженства на небі. Це люди, які служили Богові усім своїм життям, виконуючи Його святі заповіді любові до Бога і до ближніх, жили і діяли на славу Божу та творили добро для інших людей. Яким дивним світлом віри і надії, якими різноманітними чеснотами, якими величними подвигами любові і самозречення сяють вони, як зірки на церковному небосхилі. Святі патріархи і праотці, які вірили божественним обітуванням про пришестя Спасителя світу і жили як странники і пришельці на цій землі.
Святі пророки, що провіщали пришестя Христове, викривали пороки і нечестя свого народу, готували через покаяння народ до зустрічі грядущого Господа, загрожували судом і Божим покаранням нерозкаяним грішникам, а за це терпіли від своїх сучасників ганьбу, муки і гоніння. Святі апостоли, які залишили все, пішли за Христом і серед спокус, страждань і переслідувань проповідували святе Євангеліє Христове. Просвітивши світ своєю проповіддю, вони перетерпіли скорботи, біль і смерть. Святі пастирі і святителі, які словом і ділом, вченням і життям своїм навчали і навчають живої віри в Христа і побожного життя, які своїми богомудрими писаннями витлумачили Слово Боже, а своєю ревністю у вірі, своїми подвигами в боротьбі з єресями утвердили істину православного вчення нашої церкви. Свята Церква урочисто святкує пам'ять усіх святих, щоби надихнути нас уподібнитися їм у вірі і в благочесті, щоби засвоювати їхній спосіб життя, наслідувати їхні думання і почуття, їхню непохитну твердість у виконанні заповідей Божих, їхню святу ревність в охороні і очищенні себе від усякої скверни плоті і духу, через сльози покаяння, молитви, подвиги і працю. Через деякий час і ми з'явимося у світ духів. Серед праотців і отців, що відійшли від нас, як постанемо ми перед лицем прославлених Богом праведників, коли виявимося через своє життя недостойними їх святої спільноти. Вони скажуть нам: хіба ми не були подібними до вас людьми? Хіба не піддавалися ми різноманітним спокусам і випробуванням? Хіба вам не надана була благодать Святого Духа? Хіба ви ніколи не читали і не чули про Святе Писання, яке може кожного настановити до спасіння? Так будуть вони викривати і посоромлять наші лінощі і нашу байдужість до нашої вічної долі, і станемо ми беззахисними перед судом правди Божої. Звернімо увагу на самих себе, порівняймо своє життя з дивними подвигами святих. Звичайно, знає Господь серед нас обранців своїх, що догоджають йому своїм праведним і святим життям.
Ми не можемо приховувати від себе, що таких обранців стає в наш час все менше і менше. Де отці святі жалівся в свій час преподобний Єфрем Сірін на зменшення і ослаблення подвигів благочестя, де смирення і лагідність, безмовність і стриманість, де богобоязні, некористолюбні, смиренні, благоугодні Богу, які в чистій молитві предстояли перед Богом, як ангели Божі, омиваючи землю солодкими сльозами розчулення. Немає нині між нами їхніх чеснот, немає їхніх подвигів, немає нині між нами їхньої стриманості, немає їхнього благочестя, немає любові до Бога, співстраждання до братів наших. Але всі ми жорстокі, горді, ненависні один до одного. Всі шукаємо честі, всі любимо славу, всі користолюбні, непокірні, готові до марнослів'я, а до молитви ліниві. Всі святі мали ту саму немічну плоть, що і ми. Зазнавали тих же спокус, що і ми. Нерідко спотикалися у житті, як і ми, але все це перемагали силою своєї доброї волі, а найбільше силою благодаті Святого Духа. У славному сонмі ми бачимо святих усякого звання і стану, всякого віку і статі. Є серед них такі, що спасалися в тяжких подвигах апостольства, мучеництва, пустельництва. Є такі, що угодили Богові, живучи у світі сімейним життям. Серед звичайних життєвих турбот. Є серед святих і такі, що раніше були великими грішниками, але вони спаслися і догодили Богу вірою, покаянням і довготерпінням. Світ здивований тим, як ці люди витримали наругу і побої, кайдани і в'язниці, були побиті камінням, умирали від меча, боролися зі звірами, були опалювані вогнем, проколені списами. А ще більше дивується світ, як вони терпляче прощали і не проклинали тих, хто ненавидів їх і Христа, а сміливо визнавали себе християнами. Про це Господь наш Ісус Христос говорить: «Всякий, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я того перед Отцем моїм Небесним». Святі прийняли Христа не як ідеал, не як принцип, не як енергію, але як живу особистість. Вони вибрали Його і не побоялися інших, для яких Христос був ніхто. Віднині хто б не сказав «вибирай, я чи Христос», вони, не сумніваючись, виберуть Христа.
Сон святих Церкви Христової складається з людей, що жили у різний час, належали до різних племен і народів, походили з різних верств населення. Серед них чимало українських святих. На жаль, багато з тих, чиє життя понівечене радянським державним атеїзмом та ідеологією російської більшовартості, вони й досі чомусь фігурують під назвою російських святих. Однак знати, хто такі були українські святі, як вони жили і чим догодили Богові, це і релігійний, і національний обов'язок кожного українця. Святі української землі – це живий приклад для нас, як треба служити Богові і ближньому. Перші святі, що просіяли в Київській Русі Україні після святого хрещення 988 року, були синами рівноапостольного князя Володимира Великого. Вони стали першими мучениками і страстотерпцями землі української. Це князі Борис і Гліб, які були вбиті своїм рідним братом Святополком Окаянним. В час їхньої канонізації, яка яскраво відображена на сторінках повісті минулих літ, було актуальним питання єдності всієї Руси України. Ці перші наші святі стали покровителями миру та спокою на українських землях, які в час міжусобиці та князівського розбрату, особливо після смерті Ярослава Мудрого, бракувало. В часи Київської Русі України їм справляли у православній церкві велике шанування. Мощі святих князів-страстотерпців творили чудеса, і про них багато написано у нашому літописі і життєписних оповіданнях. На жаль, сьогодні в українській церкві вони є напівзабуті, як і багато і інших українських святих, які ми, на превеликий жаль, не шануємо. А справді, потрібно було б багато чого відновити у нашій церковній, історичній, національній пам'яті. Адже сьогодні проблема єдності України є знову актуальною. І перш за все, ми повинні творити молитви тим нашим святим, які втихомирюють розбрат і заколоти всередині країни. Також до українських святих необхідно зарахувати всіх угодників, які відбували свій подвиг у Києво-Печерському монастирі. В час Київської Русі був духовний стан і святість, які становлять Церкву Христову на ту висоту, яка називається у Святій Євангелії так: «І засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, а на свічнику, щоби світила всім у домі». Києво-печерські світильники були запалені тоді, коли наш народ плекав істинну православну віру.
Офіційне визнання і проголошення церквою якоїсь особи святою і внесення її до списку святих називається канонізацією. За підставу до канонізації брали до уваги: перше – життя і діла святого; друге – чудеса, що він творив за життя або які діялися після його упокоєння; третє – в деяких випадках ствердження нетлінності мощів. Відомо, що ще до митрополита Петра Могили його попередник митрополит Київський Іов Борецький канонізував митрополита священномученика Макарія. А вже після святителя Петра Могили в Українській церкві канонізували і приєднали до собору українських святих Афанасія, ігумена Берестейського, святу Юліанію княжну Ольшанську та інших святих. У свій час було канонізовано митрополитів українців, просвітителів Сибіру Йоанна та Павла Тобольських, Інокентія і Софронія Іркутських. В російській церкві довго вирішували справу з їх канонізацією, адже свого часу вони не були угодні царському самодержавному режиму. Тільки з проголошенням помісної Української православної церкви Київського патріархату знову постала проблема окремого святкування всіх святих землі української. Адже до цього часу святкували у другу неділю після П'ятидесятниці Собор всіх святих в землі російської просіявших. Крім того, Українська церква актом відповідних канонізацій включила до сонму святих святителя Петра Могилу, митрополита Київського і Галицького, митрополита всього Сибіру Павла Конюшевича та священомученика митрополита Арсенія Мацієвича, преподобних Іова і Феодосія Манявських. В соборі святих землі української на сьогодні є 225 угодників Божих, які безперестанно моляться за нас, за весь український народ, за богобережну Україну нашу перед престолом Всевишнього. Будемо, дорогі брати і сестри, молити Бога і Його пречисту Матір, всіх святих, щоб вони допомогли нам слабким і немічним бути разом з ними, прославляючи милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.